Як відрізнити домашнього кота від дикого? Як живуть коти у природі? Які породи кошачих занесені до Червоної книги України та зустрічаються на Закарпатті? Як домашній кіт може стати диким і чим це загрожує популяції кота лісового? Про це і не тільки з нагоди Міжнародного дня кішок, який у світі відзначають восьмого серпня, розповіли дітям під час науково-освітнього заходу в Ужгородському замку.
Ми розповідали про диких представників із родини котячих, це кіт лісовий і рись. Це обидві тварини, які занесені до Червоної книги. книги. І проблема кота лісового полягає в тому, що дуже багато домашніх котиків потрапляють у природу, потім схрещуються із котом лісовим і втрачається дика популяція лісового кота.
Тож діти уже достеменно знатимуть, що рись євразійська та кіт лісовий – рідкісні тварини, які потребують захисту.
В лісових котів одинакові окраси, і вони набагато більші, ніж домашні коти.
Червона книга – це книга, де зберігаються всі рідкісні тварини і рослини.
А сьогодні про яких ти рідкісних тварин почув тут?
Ну, про диких котів і про рись.
На згадку про пізнавальну лекцію з життя котових у природі діти під час майстер-класу виготовили котиків з картону.
Я сьогодні робила котика.
Тобі сподобалось?
Да.
Кому ти подаруєш?
Мамі.
Потім розпочався квест «Знайди дикого кота в Ужгородському замку», під час якого діти повинні були відшукати за допомогою карти на території замкового парку десять картонних котиків, на яких є завдання. Відтак, впоравшись із задачею, дітки потрапили в експозиційний відділ «Природа Закарпаття», де серед численних експонатів віднайшли рись євразійську та кота лісового.
Ура, ви мене знайшли! Я єдиний кіт лісовий в Ужгородському замку. Подивіться на мене уважно і пові... порівняйте мене зі своїм домашнім котиком.
По радісних обличчях малечі зрозуміло, захід дітям сподобався. Батьки та родичі теж задоволені.
Багато для дітей цікавої інформації про Закарпаття, те, які тут тварини водяться. І дитині дуже сподобався квест і захід в цілому.
Багато дуже було цікавої інформації. Ми дуже часто приходимо на ці заходи, які відбуваються в цьому музеї, і дуже подобається дітям.
Наукові співробітники музею зауважують, що і надалі готуватимуть подібні пізнавальні заходи для дітей. Слідкуйте за анонсами на офіційних сторінках музею у соцмережах.